Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Renault Clio. Друзі, показую Clio. Пригнаний зі Швейцарії 2007 року, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач. В комплектації має туманки, автомат, два електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, мультикермо по магнітолі. І, в принципі, це все. Має повну сервісну історію. Автомобіль обслуговувався гарно, вчасно і частенько, до речі, оливу замінювали кожних 15 тисяч кілометрів, що є величезним плюсом. Так, санремінь ГРМ було змінено на 143 тисячах. От була заміна ГРМ, зараз 150 тисяч. Тут, бачите, навіть от в Швейцарії дилер пише сервіс на 135, наступний 165, але людина от змінювала наступний 143, тобто проїхала менше навіть 10 тисяч кілометрів. І от 148 був крайній по маслу 5,30 з інтервалом в 5 тисяч кілометрів. ГРМ замінювався на 135 тисячах кілометрів. Повний, бачите, набір сервісів в автомобіля. Тобто це означає, що власник був такий бережливий. Так, показуємо по фарбі, що в нього. Пластикові крила не пробиваються. Дах оригінал. Є фарбовані якісь там елементи, я зараз вам покажу, що в нього фарбовано. Мені здається, що щось там по задній арка якась фарбована чи щось таке. Швейцарія автомобіль, 150 оригіналу, задня кришка крашена, як ми бачимо. Десь отут піймало 315, але знайти його ще знову дуже важко. Як ви бачите, десь попало тут, або це попало, ну не можу знайти знову. Так. Отут є 300, бачите, 340. Ну, далі 207. Тобто косметично задня кришка. Верх кришки не чіпався. І оце крило фарбоване. На ньому є от показники такі. Було протерте. Двері вже ні. Проєм не фарбований. Салон гарний. 4 подушки airbag в нього. Також комплектації бокових аербегів немає. Шторок. 4 аербега. Все, друзі, фарбовано заднє крило і задня кришка. Тут є частинка, показники район 500 мікрон, 600. Кермо оригінальне не шилось і не фарбувалось. Залишилось гарне. Пічка працює, це все добре. От така автівка за 6 тисяч доларів для мадам. Якщо цікаво, то набирайте по телефону, який є в описі До цього відео. 2007 рік. Якщо цікаво, телефон в описі до відео. Всім добра, всім пока.